Чотири лапи поспішають на допомогу. Вже вдруге у Івано-Франківську волонтери цієї організації стерилізуватимуть безпритульних собак. Приїхали активісти на запрошення місцевого дому Сірка. Благодійна місія триватиме 2 тижні. У складі її учасників – ветеринари, асистенти з догляду за тваринами та навчені ловці. Головна особливість їхньої роботи – оперативність у поводженні з чотирилапими безхатьками, оскільки вже через добу після операції пес може повернутися у рідний двір.
Вони відловлюються, ну, за рахунок допомоги там людям, які живуть, волонтери, які знають цих собак, годують, ну, щоб не було такого великого стресу для тварини. Відловлюються, привозяться до нас в клініку, оперуються, всі необхідні маніпуляції робляться і перетримуються добу, і на наступний день випускаються на те саме місце.
Є у місті й стаціонарна служба для стерилізації собак, кажуть волонтери дому Сірка. Оперують тварин там безкоштовно. Відтак кожен мешканець міста, який потерпає за долю безпритульного чотирилапого, може звернутися туди.
У нас є ще стаціонарна стерилізація. Мало хто про неї знає. Зараз я говорю вам, у нас введена минулого року програмою ПП «Полігон». Директор Тимочко Богдан Дмитрович, вулиця Військових ветеранів, 10А, телефон 50 73 88. Ви дзвоните по цьому телефону і говорите: у мене є така собака на такій-то вулиці, я її підгодовую, але я не маю змоги її взяти до себе до хати, бо, наприклад, в мене живуть дві кішки, чи мій чоловік проти. Я хочу її простерилізувати.
Водночас дім Сірка й досі без оселі. Волонтери придбали все необхідне для утримання 150 тварин, однак не мають де розмістити інвентар, оскільки міська влада й надалі не виділяє активістам місця для притулку чотирилапих.